Міхаель Енде. Диявольськи геніально-алкогольний пунш бажань. Текст читає Сергій Оробчук. Восьма година рівно. Мертвий парк, що оточував віллу страхіття, був не надто великим. Хоча розташовувався він просто посеред міста, жоден із мешканців довколишніх районів ніколи тут не бував, буцімто парк оточувала стіна у три метри заввишки. Насправді ж замість стін чарівники створюють невидимі перешкоди, скажімо, зі страху, суму чи збентеження. От і Домовикус вибудував довкола свого маєтку такий невидимий паркан із жаху, змусивши повірити у привиди навіть скептиків, які ні в що і ніколи не вірять. Кожен, хто ненароком опинявся поблизу домовикусової вілли, знагла починав боятися примар і квапливо тікав, немов огню схопивши. Єдине, що було справжнім біля маєтку, так це брама з іржавими залізними ґратами, щоправда, через буйну рослинність, яка її оплітала, роздивитися за нею нічого не вдавалося. Брамою Домовикус користувався лише тоді, коли виїздив на своєму магомобілі, а траплялося це доволі рідко. Важко повірити, що за сивої давнини мертвий парк був зовсім не мертвим. Там росли на диво гарні високі дерева і пишні кущі. Проте чаклун поступово перетворив їх на кістяки. Століттями він жорстоко експериментував із ними, відбирав життєву силу, висмоктував поживні речовини, пиляв, різав, рубав, доки не замордував остаточно. Тепер усі рослини стояли голими, простягали до неба сухі криві гілочки, наче бранці, що кликали-кликали на допомогу, але так і не були почуті. Звісно, птахи сюди давно вже не залітали, навіть улітку. І от одного зимового вечора, напередодні Нового року, у той лячний парк потрапили маленький товстенький котик і старий птах. Кіт шкутильгав сніговим килимом, час від часу провалюючись у замети, а ворон стрибав, позаяк поривчастий вітер заважав йому злетіти. Обидва мовчали, збираючись на силі, аби просуватися далі. Сяк так, діставшись брами, вони прослизнули між вигадливими металевими ґратами і так само легко подолали невидимий бар'єр жаху, адже той був розрахований виключно на людей. Хоча великі тварини також можуть боятися привидів, на котів та воронів це не діє. Ну майже. «Скажи но мені, Якобе», – тихо запитав Мауріціо, – «гадаєш, примари існують?» «Звісно». «А ти бачив бодай одну?» «Особисто я ні, але мої родичі у давнину завжди зліталися на шибениці, де висіли злодії. Навіть гніздилися на дахах замків із привидами. Наскільки мені відомо, нічого поганого ті духи нам не робили. Навпаки, наш рід підтримував із ними напрочуд дружні стосунки.
«А тож», – хоробро кивнув Мауріціо, – мої пращури так само ставилися до привидів. Опинившись на вулиці за межами чаклунового обійстя, вони зупинились і роззирнулись. Вікна багатоповерхівок мерехтіли святковими вогниками, всі люди готувалися до святкування Нового року. Подеколи повз пролітала автівка або запізнілий перехожий мчав додому, низько насунувши капелюха. Ніхто в цілому місті й гадки не мав, яке лихо готується на віллі страхіття. Ніхто не помічав угодованого котика і поторсаного ворона, що збиралися йти світ за очі, шукати порятунку. Спершу вони поривалися звернутись до першого ліпшого перехожого, але так і не наважилися. По-перше, нормальна людина нічого не зрозуміла б із їхнього нявкання та каркання, ба навіть гірше, запхала би їх до клітки. А по-друге, вони знали, звертаючись до людини, не варто сподіватися на успіх, доказів тому було достатньо. Люди завжди лишаються глухими до розпачливих волань природи, навіть коли розуміють, що вони самі є частиною тієї природи, тож допомогти можуть не лише їй, а й собі. А скільки людей мордують тварин просто заради забавки? Ні, чекати від них порятунку не слід. А що слід робити, ані Якоб, ані Мауріціо не знали. Вони просто йшли собі й йшли. Поволеньки, бо вулицю хоч і розчистили від снігу, а заметіль продовжувала скаженіти й кидатися навперейми. Утім, якщо не знаєш, куди йти, то й поспішати марно. Вони довгенько простували мовчки, та зрештою Мауріціо прошепотів. «Якобе, можливо, це останні години нашого життя, тому мені конче необхідно дещо тобі сказати. Я навіть уявити собі не міг, що потоваришую з птахом, тим паче з вороном. Але тепер я пишаюся, що маю такого розумного і досвідченого друга, як ти. Чесно, я захоплююся тобою». Якоб зайшовся кашлем і хрипко відповів. «Я теж не думав, що колись матиму за приятеля такого славетного митця, як ти. Це просто неймовірно. Я вилупився з яйця в перехнябленому воронячому гнізді, а мої батьки були звичайнісінькими поганцями. Ніхто не міг довго витримувати мене, навіть я сам. Тому мені не прищепили ані манер, ані красномовства, ані любові до освіти. Та й з музикою я не надто знайомий, жодної пристойної пісні не вивчив. У таких, як я, одна доля – вештатися світом і хапати все, що надибуєш. Тож я щиро захоплююся твоїми талантами і пишаюся дружбою з тобою. Ох, Якобе, Якобе, тужливо зітхнув котик, ледь стримуючи сльози. Я теж не є нащадком давнього лицарського роду, а родичі мої аж ніяк не з Неаполя. Зізнатися навіть не знаю, де це. І звуть мене не Мауріціо ді Мауро. Це ім'я я сам вигадав. А Моріц, Моріц Простак. Ти бодай знаєш, хто твої батьки, а я виріс у сирому льосі серед котів безхатьків. І матір'ю нам могла стати будь-яка кішка, що опинялася поруч. Інші кошенята завжди були сильнішими та спритнішими за мене, тож і їжі їм доставалося більше. Тому я лишився таким собі маленьким ненажерою, якому до співака, як до неба рачки.
На жаль, голосом боженька мене обділив. Деякий час вони мовчали, а тоді Якоб замислено запитав. Нащо тоді було вигадувати? Гм, хто зна. Розумієш, то була мрія мого життя. Мені завжди страшенно кортіло стати відомим митцем, вишуканим, елегантним, у лискучому білому кожушку із чарівним голосом, таким, якого люблять і яким милуються геть усі. Отакої, розгубився Якоб. Власне, то була лише мрія, і я усвідомлював, що вона нездійсненна, тому й поводився так, буцімто все насправді. Гадаєш, це дуже великий гріх. Звідки мені знати? Я геть не розуміюся на богослов'ї. Ти ж на мене не сердишся? Сержусь, ані трохи. Ну, ти справді дивакуватий, але я не проти. І він обійняв приятеля пошарпаним крилом. І якщо вже так подумати, ім'я Моріц мені подобається значно дужче. Одначе співак із мене кепський. Хто зна, філософськи зауважив ворон. Я неодноразово спостерігав, як брехня стає правдою. Моріц не допетрав, про що йдеться, тому спантеличено глипнув на свого супутника. Ти гадаєш, я можу стати справжнім співаком? Якщо ми залишимося живі, буркнув Якоб. Котик розхвилювався. А пам'ятаєш, я розповідав тобі про бабусю Мію, стару мудру кішку, яка знала багато таємниць. Так от, вона теж мешкала в нашому льосі. Перед тим, як полинути на небо до великого кота, сказала мені от що. Моріце, якщо ти дійсно хочеш стати великим митцем, то маєш знати як світлі, так і темні боки життя. Адже тільки той, хто знає життя достеменно, здатен розтопити чиєсь серце. Так і сказала. Можеш пояснити, що вона мала на увазі? Ну, темні боки ти вже спізнав, сухо зауважив ворон. Гадаєш? Зрадів Моріц. А вже ж, темнішої темряви, ніж зараз, котику, не буває. Тож попереду може бути лише світло. Вони замовкли і вперто попрямували далі, крізь сніг і вітер. Удалині, в самому кінці вулиці, замайоріла височезна аж до неба вежа собору. П'ять хвилин на дев'яту. Тим часом в лабораторії кипіло, наче в окропі. Передусім Домовикус і Тиранія розстелили на підлозі довгу смугу пергаменту і причавили її по кутках купами книжок, щоби вона знову не згорнулася. Потому вони схилилися над текстом і, ще раз ретельно вивчивши інструкцію, перейшли до компонентів. Для звичайних людей, незнайомих із магією, ця справа виявилась би нездійсненною, адже запис було зроблено хитромудрим кодом, відомим як диявольський шифр. Проте чаклуни швиденько розшифрували його і зрозуміли, що більшість компонентів їм добре відома. Власне, початок рецепта виглядав так.
У пеклі ти знайдеш чотири ріки і в ту каламуть зазирнеш крізь віки, і візьмеш по сто грам бруду й отрути, подужаєш криги й вогню роздобути, а потім в мішалку усе поскладаєш і там компоненти ретельно з'єднаєш. У кожного більш-менш серйозного чарівника все це вдома водилося, тож і в домовикуса того добра було доволі. Отож, доки він діставав ці компоненти і обережно змішував їх у спеціальному пристрої, Тиранія прочитала наступний пункт. Відбери з монет усіх, здертих із людей простих, дев'ять тисяч і одну, переплаву рідину, перелий у жбан вогненний і додай кисіль пекельний. Як знайти гроші, відьма чудово знала, тож невдовзі до мерехтливого сяйва вогняного жбана додався золотий блиск дукатів. Та щойно домовикус вилив туди свою суміш, сяйво поблякло і все почорніло. Деякий час у темній, як ніч, гущавині спалахували блискавки, проте й вони потім зникли. У наступному пункті було зазначено: крокодилові сльози пролий, щоб додати в пекельний напій. По краплині збери три відерця, співчуваючи жертві від серця, далі вихлюпни їх в чорну масу і змішай, не марнуючи часу. Це вже було складніше, бо чаклуни не здатні проливати сліз, навіть фальшивих. На щастя, чи то біду, домовикус пригадав, що у нього в льосі зберігається кілька пляшечок крокодилових сліз, зібраних особливо врожайного року. То був давній подарунок дуже важливого клієнта, керівника однієї держави. Отже, чаклун узяв оті пляшки, їх виявилося сім, перелив їхній вміст до жбана, старанно перемішав, і чорна суміш знову змінила колір, набувши червоного, наче кров, забарвлення. Так вони і працювали душа в душу, окрилені злою волею, а посварилися лише раз, діставшись пункту, де було написано: «А тут добряче поміскуй, кебети прошу не шкодуй, бо треба колір свій обрати і половину відірвати». Як одірвати половину кольору, обидва знали пречудово. Розбіжність виникла щодо того, чий улюблений колір слід узяти. Тиранія наполягала, що то має бути її колір, адже частина сувою із цим пунктом належала їй. Натомість домовикус вважав, що йдеться виключно про його улюблений колір, бо експеримент відбувався в його лабораторії. Вони могли би сперечатися аж до півночі, якби вчасно не зрозуміли, що можна взяти по половині сірчано-жовтого і отруйно-зеленого. Отже, питання було закрите. Втім, ви ж не очікуєте, що тут буде вкладено перелік усіх інгредієнтів, потрібних для диявольськи геніально алкогольного пуншу бажань. По-перше, він занадто довгий, а як ви думали, якщо довжина пергаментного сувою складала щонайменше п'ять метрів. А по-друге, ніколи не можна передбачити, до чиїх рук потрапить книжка. На світі повно людей на кшталт домовикуса й тиранії, і, може, комусь із них заманеться зварити цей диявольський напій. Саме тому більша частина процесу залишиться в таємниці.
Чверть по восьмій. Наблизившись до кафедрального собору із височезною зубчастою вежею, Якоб та Моріц закинули голови і мовчки подивилися вгору. Там на вежі, мовив ворон і за звичкою видав чергу кахикання. Колись мешкала моя приятелька сова, симпатична бабця. Звали її Черниця Бубу. Вона мала дивні уявлення про Бога та світ, тому на двір вилітала лише уночі. Проте розумна була страх. Якби вона досі була тут, ми могли би звернутися за порадою до неї. А де ж вона? Поцікавився котик. Гадки не маю. Либонь, подалася в далекі краї. Щастя й долі шукати, бо важке міське повітря, мовляв, душило її. Що поробиш, вона завжди була вередухою. Може, її вже й на світі немає. Шкода, зітхнув Моріц, а за мить додав. Гадаю, їй і дзвони заважали. Бемкають так, аж вуха закладає. Навряд. Ніколи не чув, щоби совам заважали дзвони. Ворон замовк, ніби обмірковуючи власні слова, а тоді повторив. Дзвони, зачекай, дзвони. І раптом підстрибнув. Ось воно. Осяяння. Що? Перелякався Моріц. Одначе Якоб знову чомусь зіщулився і втягнув голову між крил. Нічого, я помилився. Дурниці, забудь. Що саме? Кажи вже. Пусте, просто думка промайнула. Яка? Просто я уявив, що було би, якби новорічні дзвони вдарили раніше півночі. Можливо, тоді пунш завчасно утратив би свою властивість виконувати бажання навпаки. Пригадуєш, ті злодюги самі казали, що із першим ударом дзвонів дія напою зміниться. Котик втупився у ворона і глибоко замислився. Однак уже за хвилину його очі спалахнули розумінням. Якобе, шанобливо мовив він, Якобе Кракель, старий друже, ти справжній геній. Ось він, порятунок. Отепер у мене з'явилося натхнення. Чудово, малий, але насправді нічого не вийде. Похмуро пробуркотів Якоб. Чому? Хтось же має вдарити в ті дзвони, геш? Звісно, ти. Злетиш на дзвіницю і смикнеш за мотузки. Це дуже просто, як дитяча забавка. Дуже просто, дитяча забавка, передражнив ворон. Можливо, якщо діти велетенські. Чи доводилося тобі бачити церковні дзвони, любий мій друже? Ні. Отож бо й воно. Ті штуки завбільшки з вантажівку. Тобі ж не здається, що ворон може зрушити з місця вантажівку? Невже там немає меншеньких, га? Таких, щоби ти з ними впорався. Слухай, Моріце, навіть найменший дзвін тут не легший за черевату діжку повну вина. Тоді треба спробувати разом, Якобе. Якщо ми смикнемо за мотузки удвох, то, напевно, подужаємо бодай один дзвін. Ходімо, чого стоїш? І як ти збираєшся потрапити на гору, божевільний котисько? Потрібно просто видертися на вежу, де висять дзвони.
Сповнений натхнення здійснити справді героїчний учинок, Моріц гайнув шукати двері до дзвіниці собору. Якоб знехотя полетів за ним, вивергаючи прокльони і намагаючись пояснити, що нині дзвонами керують не за допомогою мотузок та рук, а завдяки електродвигунам і кнопкам. От і чудово, оптимістично відповів Моріц. Тоді нам лишається знайти кнопку. Та не так сталося, як гадалося. Єдині двері до вежі були замкнені і не зволіли відчинитися навіть тоді, коли котик повиснув на металевій клямці. Я ж казав, каркнув ворон, нічого не поробиш. Ми ще подивимося, рішуче заявив Моріц і зиркнув на самісінький вершочок вежі. Якщо не зсередини, спробуємо ззовні. Що це ти вигадав? Сполошився ворон. Збираєшся дряпатися туди стіною? Тебе вітром здмухне. А хіба ти можеш запропонувати щось краще? Я можу сказати лише одне. Це просто божевілля. Не сподівайся, що я братиму в ньому участь. Тоді я сам. О пів на дев'яту. Між тим, вогненно-скляний жбан уже був повний повінця. В'язка рідина, що складалася з найхимерніших компонентів, набула фіолетового кольору. Втім, потрібно було ще виконати дуже непросту наукову роботу – провести цілий ряд магічних процедур, які надали би зіллю справжньої темної сили. Звісно, найкраще на цьому знався Вельзевул Домовикус, а грошова відьма могла хіба що допомагати. Інструкція до цієї частини ритуалу містила забагато специфічних термінів, якими послуговувалися виключно лабораторні чарівники, тож не дивно, що тиранія анічогісінько не петрала. Візьміть один церквух венози і глибочезні труновози, хай у бреходрамі парують і часточками там вирують. Крізь ектоплазму безціненьке очистить хмизмамир добренько, до антигазів все додайте, а там зі спіртом поєднайте. Знайдіть шматок з моржка людського із агітата мольондого і в термостаті гратинуйте, квасферну трубку пофарбуйте. Завдайте потім не глюкозу, криміналолу цілу дозу, шахраїзованого вщент, склероз поліпшить на процент, в кислотах балонізувавши і все за кількістю зрівнявши. Пляшки дурілки підупалі згодяться вам у ритуалі, як спирт медичний нестійкий. Між тим пильнуйте мозковий повітродувний агрегат, диявол вніс його в контракт. Химерну штуку важко мити, а ще складніше відшніблити. Та зрештою вам буде зиск, галакто-паралактовіск, що містить солі піроманій у більше-меншості мамайній. Тощо, тощо. Усі домовикусові комп'ютери, з'єднані з центральною універсальною обчислювальною машиною, працювали на повний голос, якщо можна так сказати про електронні апарати. Вони цвірінькали, дзижчали, скреготіли та дзенькали, оброблюючи всю необхідну інформацію, випльовуючи формули та діаграми, за допомогою яких чаклун виготовляв магічну рідину.
Приміром, на одному з етапів йому довелося створити антигравітаційне поле, щоби в умовах повної невагомості видобути зілля з посудини. Коли рідина великою драглистою кулею зависла посеред кімнати, Домовикус обстріляв її скупченням заряджених часточок покручів, які не проходили крізь холодний вогонь. Побічним ефектом цієї процедури стало те, що обидва чаклуни також злетіли в повітря. А отже робота ускладнилася, бо Домовикус ширяв під стелею лабораторії догори дригом, а тиранія оберталася навколо власної вісі. Утім, щойно справу було зроблено, а генератор антигравітації вимкнено, рідина шубовснула назад у жбан, і Домовикус разом із тіткою гепнувся на підлогу. Вельми болісно, до речі. Одначе подібні неприємності є невід'ємною частиною всіх ризикованих експериментів, і зазвичай жоден чаклун не втрачає через них свого завзяття. Та невдовзі трапилося дещо непередбачене й жахливе навіть для бувалого домовикуса. Рідина у жбані раптом ожила, перетворившись на велетенську амебу, хоча амеби взагалі-то одноклітинні, тож побачити їх можна лише в мікроскоп. Виповзла назовні і розтеклася калюжею по всій лабораторії. Замить ця потвора розщепилася навпіл, і одна її половина покотилася до відьми, а інша – до відьомського небожа. Збагнувши, що химерні істоти збираються проковтнути їх обох, чаклуни сахнулися і ледь утрималися від того, щоби накивати п'ятами. Проте, опанувавши себе, вони все-таки допетрили, як загнати потвор до жбана, і ті хутенько зжерли одна одну, а магічна рідина знову набула безпечного вигляду. За деякий час чаклування добігло завершення. Тепер речовина у жбані стала блискучою і непрозорою, наче ртуть, а отже, її можна було сповнити будь-якої магічної сили, зокрема властивості виконувати бажання.